kjo është kjo foto që do të shohim

Сьогодні вранці всі кияни на собі відчули весь терористичний настрій Росії. Всю військову агресію щодо мирного цивільного населення було випущено багато ракет, і вони поцілили в основному серед місця столиці. Уже відомо по Києву про п'ятьох загиблих та дванадцятьох поранених. Якщо ж ми говоримо про всю Україну, то окрім Києва, зафіксовані влучання ще в 14 регіонах держави. Загалом станом на зараз можемо говорити про десятьох загиблих. Та близько шести десятків поранених людей по всій Україні внаслідок ракетних влучань, які випустила Російська Федерація по території України. На місцях працюють поліцейські, вони допомагають людям, максимально надають допомогу. Вони фіксують всі наслідки воєнних злочинів Російської Федерації. Працюють криміналісти слідчі для того, щоб максимально зібрати всю доказову базу звіст. Російської Федерації діємо е, якомога оперативніше робимо все для того, щоб в першу чергу максимально забезпечити безпеку людей. І водночас звертаємося до усіх громадян, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Сьогоднішній ранок показав наскільки важливо дотримуватися е, дисципліни, дотримуватися всіх рекомендацій, які надає влада, і при першій ж першому ж сигналі повітряної тривоги спускатися в укриття. Це питання вашого життя та вашого здоров'я, пані пані Мар'яно якраз пов'язано з тим, що ви сказали. Наступне запитання: от що показала ця масована атака? Чи кияни розслабилися? Ну і наскільки готові наші рятувальні служби на випадок посилених атак? Що ця атака показала? Пердила, що Росія дійсно є державою терористом, тому що ці всі масові атаки вони були направлені проти мирного населення. Вони були направлені проти об'єктів критичної інфраструктури. Ми з вами розуміємо всі наслідки. Тобто, вже в яких населених так, немає постачання, немає. Немає електропостачання, бути надалі перебої. тобто ми бачимо про те, що в такий тяжкий холодний період Росія робить все для того, аби підірвати можливе життя в Україні мирному населенню. А люди там згадаємо, що не потрібно лобця, не можна нехтувати сигналами повітряної тривоги. А як вважаєте, це вже більше можливо таке особиста думка? Це що це помста за кримський міст? Спроби вдарити по центрах прийняття рішень? Чи це можливо почерк нового російського е цього командувача Суровікіна, Його ж називають Палача Лепо? Він же ціле місто в Сирії зніс ракетами. Ну насправді не поліція має проводити такі е, аналізи і яким чином коментувати цю ситуацію, тому залишимо цю справу військовим. Вони в нас найкращі, Ми віримо в ЗСУ, віримо в сили нашої протиповітряної оборони і віримо, що Україна обов'язково переможе, тому що ворог з зони обмінно має бути покараний.